Всім миру і добра, шановні українці! Отримали біжутерію. Хочу вам представити, що є в наявності. А також в наявності великі прапори, розмір вісімдесят п'ять на сто сорок п'ять сантиметрів. Є карман для штока, ціна п'ять євро. А також маленькі прапори, вони на присосці, і їх можна повісити або поставити. Ціна два євро. А також багато браслетів і для хлопців, і для дівчат. Це силіконові для дорослих, це для діточок є. З різними написами. Все буде Україна, Україна єдина. Пара коштує один євро. А також браслет, що світиться уночі, з плетеною ручкою, регулюється на об'єм руки. Браслети по три євро. Це плетені з тризубцем, це сердечком, це з намистин в різних кольорах з тризубцем. Коштують по три євро. Це з гравіровкою мапа України. Це жовто-блакитна мапа. Це з намистин і голуб мира. Коштують по три євро. А також такий шнурок з тризубцем і з намистин, сердечко і тризубець. Коштують по три євро. А також є плетені, дивіться, як вишиванка, браслети коштують по одному євро в різних кольорах. Можемо все підібрати. А це у нас кулони на чорному шнурочку, під срібло тризубець, під золото. Це жовто-блакитна, жовто-блакитний шнурочок. Це така модель тризубець. Ціна кулонів по три євро. А також магніти, відкривалки, сріблясті, під золото. Коштують по три євро. Україна з написом, з гербом. А також багато брелків, теж з різними написами. Коштують брелки по три євро.
А також ручки по три євро, камні Сваровські, блискучі, з написами. Коштують по три євро. А також броші різні. Броші коштують по п'ять євро, колосочки в різних моделях. Це тризубець великий з камінчиками. А це броші різні. Це сережки. Пара теж коштує п'ять євро. Це можна як комплект зробити. Підходить теж з вісюльками брош. А це значки по одному євро. Це для діточок зі стрічками. А це для дорослих і для дітей можна. Коштують по одному євро. Пишіть нам в особисті. У нас є група в Вайбері. Все підберемо, все відправимо. У нас багато різного і одягу, і товару з українською тематикою. Пишіть. Чекаємо від вас закази. Всім добра!